Всім привіт! І партнер Майнпуллер Марк. Коротше,
Ку.
ми знімаємо відео на HardCube сьогодні, як ми будемо прокачуватись. Мене, до речі, ще покупили два стака. І ми, коротше, будемо дуже жорстко прокачуватись. Дивіться, якщо на цьому відео набереться 1500 переглядів, ми вам дамо оцей шалкер на цьому сервері з купу пузирків опыта. Цілими стаками, бачите? І коротше, ми дамо вам дуже багато пузирків опыта. Коротше, а ми починаємо відео. Да?
Угу.
Коротше, що ми на початок будемо робити? Зараз. Що можна робити зараз? Можна цей. Як воно? Щось продавати цей. З другого шалкера, да? Пузирки. Поки що.
Угу.
А ну постав другий шалкер. Щоб я цей почав продавати.
Так, это.
Все. Так. Мене поки скупляли, так що зараз ще. Підбери поже. Постав шалкер. Коротше. А, я зробив за 350. Так. Все, я продав. Зараз ще один стак візьму. Коротше. То зараз дуже жорстко, я думаю, буду скупляти. А ну, ах. Тут що просрочне вже зробилось на ах, то що я його перепродаю. Пузирки, поняв? Ще одні. Раз. Стоп, так я забрав.
А. Я вже забагато всього цей виставив. Ну вже на. Коротше, я беру те, що в мене є. Добре. О, я якраз 4 стака тут мав. Ті-ті-та-та-та. 22 алмаз. Коротше. Цей шалкер ми вам, коротше, дамо. Так, забирай шалкери. А зараз що, поки нас ще не скупляють, що ми зараз будемо робити? Марк.
Хз. Хз.
Можна цей. Як то? Ту-ту-ту. Стоп. А, точно. Тут за лям. Щось на. Я подивлюсь, що на коротше, зараз продається. Давай.
Окей.
Так. Нах, коротше, все дуже дороге, я бачу. У мене, кстати, в мене є стак алмазної руди.
А у тебе який балік? А?
То щось добре, стак алмазної руди?
На.
Стак алмазної руди це щось добре?
Да, нормик.
Ще, кстати. А скільки там нах є цей. До речі, що, якщо поскупляє цей? Може, зільку невидимості купити за 400к?
У мене основа на Єва на 10 хвилин.
А тут ну цей. Тут на.
Скільки? Як?
А тут на 8.
М? Скільки балік?
На 8. Тут на 8.
Та й що, пофіг. Скільки у тебе балік?
4 ляма 157 тисяч.
3 ляма 57. Скинеш 1,5 ляма. Казик просру.
Півтора ляма. А.
Да.
Окей, мене ж зараз знов поскупляють, я надіюсь, правильно ж?
Ну да.
Пай. О, зараз той грає підписник. Той, що цей.
Який?
О, і другий підписник.
А який нік?
Секі Мікус і Зомер Єти. То якраз тими я що грав. Бачив? Бачив, Зомер тоді писав, пам'ятаєш? На стрімі.
Та я стрім не весь дивився.
Ну, там Зомер писав, коротше. І теж спамив. І Секі Мікус.
А хто арбалет хо задав?
Секі Мікус. Він, так, кстати, має ДС. І той другий теж.
М.
Але я з ними по вайберу говорив.
Тут всі ДС мають. Ну що, скидаєш там?
А, що? Я забувся, що я маю скинути ще. Майнпуллер.
У мене там кешбек.
Є?
Да, є. Хоч трохи менше, но пофіг.
Да, я скину менше.
Так, ну і я по 300к буду ставити.
Да, нормально. Я ж тобі якраз дав, да?
Да.
Можна сказати, що я тобі два ляма дав.
Чо в казино так не везе, кожну ставку зливаю? А ти вже все відео не знімаєш?
Знімаю. Коротше. Друзі, ми там поговорили вже. Коротше, нам зараз дуже треба цей, щоб ми продали оці пузирки. Я на спаун. Мені треба там дещо. Подивитися, що автошахта обновилась.
О, скоро обична автошахта. Можна буде залутати. Ну, то все. Так. Мій друг, коротше, пішов. Так що цей. Мій друг кудись пішов, так що може, він зараз наоборот прийде. Так. Коротше, друзі, буде друга частина. Будь ласка, наберіть 1500 переглядів. І ви мене цей піддержите. А я вам цілий шалкер з пузирками опиту. Всім па-па.